З Різдвом Христовим, захиснику, ти наша опора, надія. Нехай тобі зима принесе у мішку здоров'я і здійснення мрій.
Сьогодні святкує вся Україна, співає на честь Рождества, вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа.
І хочемо вас ми сьогодні вітати, воїни любі, солдати, слова вдячності хочемо ще раз сказати і шану свою вам віддати.
З Різдвом Христовим, захиснику, ти наша опора, надія. Нехай тобі зима принесе у мішку здоров'я і здійснення мрій.
Бажаю щастя, щасливу долю і сили творити добро.
Долати недолю, відстояти волю, відкинувши кривду і зло.
Хай зірка різдвяна тобі засіяє, просвітить зла темноту. Колядка святкова в цей час залунає, прославить цю ніч святу.
Нехай Ісус Христос рождений, що приходить на світ.
Дасть тобі щасливо вік цей прожити, многих тобі і благих літ.
Янголи нехай зберігають життя твоє таке цінне, і з неба крилами тебе обіймають щоденно і щохвилини. Зірка різдвяна освітить нехай твої фронтові будні, і скоро настануть, а ти лиш чекай, переможні дні незабутні.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, подарить тобі надію і віру, а також щастя і любов. З Різдвом Христовим та Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай в ваших душах радість панує, Христос рождений мир дарує.